Мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас така тема, загальна по Україні, до речі. Що необхідно зробити, щоб якомога швидше вже перемогти ворогів, так, ворогів України? І давайте дивитись. Я, до речі, поки йшла, задавалася цим питанням взагалі так, подумки задавала собі це питання, і відповідь і так мені, знаєте, прийшла від природи. Отже, я задала питання, що ще ми можемо зробити, щоб швидше перемогти. Ви знаєте, мій погляд уткнувся на таку цілу гору мурав'їв, які не просто так там бігали, метушилися, так, а прямо таким караваном, наче швидким-швидким, вони дуже швидко рухались, несли щось на своєму спині своїй і в якійсь послідовності, кудись вони то все несли. І відповідь така, знаєте, саме насамперед, що необхідно, це згуртуватися і йти разом до цієї однієї цілі нашої перемоги. Да? Ну, це навіть дивно, що це навіть діти усвідомлюють, але чомусь дорослі люди не усвідомлюють, вони можуть думати, що та, ну, це мене так собі стосується і не стосується, якісь міста, які є, що не дуже так потерпають, то думають, що хай це там напередку десь, да? Але ж вони не розуміють, що ви навіть там, де ви знаходитеся, можете вносити свою якусь лепту енергетично, принаймні підтримуйте, не відсторонюйтесь, не думайте, що вас це не стосується. Скільки вже про це говорено, а та все одно, так? Давайте подивимось на Таро. Я його називаю «Слава Україні» Таро, хоча воно по-іншому називається, по-моєму, Орнер чи як то, навіть забуваю. Хай воно буде в нас «Слава Україні», да? Бо воно таке українське, всі тут, дивіться, карти говорять про нашу славну Україну.
Ну і, звісно ж, про переможні моменти України. Давайте запитаємо карт, що ще нам ось необхідно робити, нам, всім українцям. От хто потрапив на цей таро-розклад? Так, я сьогодні, якщо і карти брати до уваги, така вся кольорова. Але ж, ну, зараз літо, хай буде якомога більше кольорів в житті, стверджувальних таких. Так, давайте запитаємо карт, що ще потрібно нам робити, яку пораду дадуть нам карти. Ну, дивіться, помірно просуватися до своєї мети, до своєї цілі, підтримувати воїнів, да? Воювати, відповідь. Швидких результатів не чекайте. Карта Temperance говорить помірність. Temperance. Так, ось карта підказка вискакує. Sun – це сонце. Радійте сонечку, включайте десь здоровий егоїзм, слухайте себе, от себе слухайте, радійте кожному новому дню радійте. Радійте з того, що ви українці, прославляйте Україну, прославляйте. Це також наша зброя. Дивіться, прославляння України – це також наша зброя. Бачите? Тут можуть ще бути застороги, що наш світ, наше сонце, хтось на це посягає. Давайте ще подивимось підказки. Так. Дев'ятка жезлів говорить оборонятися. Ще не час, говорять, щось там святкувати, ще не час бути безпечними, ще потрібно бути на чеку, насторожі, пам'ятати, що небезпека може оточувати будь-де, де б ви не знаходилися, так? Ну, ми про Україну говоримо. В якому б місті чи селі ви не знаходилися, завжди пам'ятайте про небезпеку. Будьте обережні, попросту кажучи, карти говорять. Що ще? Ну, звісно ж, королева жезлів. Тут вона така сумна, в сірих тонах. Так, є сум, так, вона Та, що завжди дієва була, зараз трохи, можливо, не вистачає навіть сил яких-то, але це говорить, що підсилюйтеся, чоловіки, підсилюйтеся від жінок. Не закривайтеся від них, бо жінки, тут королева жезлів говорить, що жінки багато чого можуть. Жінки енергетично можуть бути сильнішими, ніж чоловіки, причому будь-хто. Це не про ту силу чоловічу, так, фізичну, енергетичну. Енергетична сила насичує оту фізичну. Без енергетичної сили ніяка фізична сила не в силі, <laughs> не в змозі справитися з тими завданнями, задачами, особливо щодо перемоги. Без енергетичної сили, да? Не в змозі справитися. Четвірка жезлів. А от четвірка жезлів вже говорить, трошки звеселіться, не будьте такими, да, сумними весь час, похмурими, але ж звеселіться в сенсі, що традиції народні, слухайте українські пісні, от як наші воїни і танцюють, і співають, да? Що ще? Ну так, згуртовуйтеся всім світом. Ворога бийте, да? Бити ворога всім світом потрібно згуртуватися. Подивіться, як тут всі країни. Потрібно закликати до всіх країн, не відгороджуватися, навпаки, спілкуватися, розповідати про Україну, про насущні ті задачі. Я не буду казати проблеми, я кажу задачі. Задачі насущні, те, що варто вирішувати. І це повинен не лише президент країни робити. Прості українці також багато чого можуть в цьому сенсі робити у спілкуванні, так, з іншими країнами, з іноземцями. Розповідайте. Ну, хай Priestess, це також ті люди, які відаючі, які екстрасенси, маги, так? Ну, ще ця карта означає і таємницю велику якусь. Зберігайте тишу там, де це потрібно. Це про це також. Ну так, про контрнаступ.
Дивіться, і шестірка жезлів – це карта перемоги, до речі. Ви знаєте, що спочатку перемога буде тиха, тут мені показують. Спочатку це навіть не буде огласки про це. Так. Але ж мої папушки не хочуть тихо. Вони хочуть з цього приводу навіть також бути такими шумними. Угу. Повне обнулення ворога. Дивіться, повне обнулення. Ми про це дізнаємось, звісно ж. П'ятірка жезлів. Тут у вигляді квітів будуть квіти, буде повернення всіх на рідну землю. Це вже мені навіть після перемоги показують. А вороги будуть в повній, дивіться, карта Луни в повній, як безсвідоме. Можливо, вони в якийсь летаргічний сон всі поринуть. <laughs> Усиплять їх всіх. Це м'яко, м'яко кажучи. Ну, десятка жезлів. Це про повну перемогу, про повний захист, про розквіт. Ось дивіться, король мечів. Це, ну, всіх військових уособлює. І всі наші воїни, всі наше цивільне населення. Ну, будуть і пісні далі, і сумні. Буде багато, творчість буде розквітати вже. Угу. Вже буде потужно захищена Україна, і це нам по долі. Єрофант. Єрофант говорить про той захист ушедших. Дивіться, так і буде Україна хлібосольна така країна, буде багато приїздити сюди іноземців, вкладати в нашу країну капітал. Так. Ну, я кажу те, що мені показують. Так, а ось цього дьяволісіма, я думала, вже й не покажеться. Ну, його вже всі перемогли, навіть бабуся з ним ось зможе справитися. Це вже, вона каже, я тебе розкатаю ось так от по дошці оцею качалкою. Навіть бабуся старенька вже з ним справиться. Вже він не страшний, це тут так показують. Бо ось наскільки сильні наші воїни, наскільки захищена наша країна стане, вона вже така є. Угу. А то, що було, ті вистрадані ці всі моменти, то ось до чого призведе, до підсилення нашої країни по всім статтям. Так.
Бачите? І щось навіть таке нове буде, як магічним чином навіть. Буде, до речі, багато, ну, дивіться, все. Вам все зрозуміло. В цій колоді вежа — це не класична колода. Не пишіть мені, що вежа — це руйнування. По-перше, в Ленорман вежа — це, ви ж знаєте, так, високий статус, досягнення. Так само і в цій колоді, хоч це не Ленорман, це, ну, близько як класичне таро, але ж не класичне, ви ж бачите, що тут і жезли, не жезли, а квіти. Да? Так само і тут вежа, тут ось ластівкине гніздечко в Криму, і воно тут уособлює навпаки досягнення. Це те, чого ми досягнемо і визволимо. Ну, якщо це навіть tower, да, вежа в тому сенсі, що руйнування, то це руйнування того укладу, що там зараз склався в окупаційному, да, укладі. І руйнування саме окупаційного укладу того. От. І на цьому я хочу закінчити. Тож, дивіться, для перемоги, ну, в самому розкладі, може, і не прозвучало, але на початку того, я ж вам кажу, мені прийшло, знак прийшов, як то потрібно. Саме найголовніше — згуртування і підтримка один одного, наших воїнів і тих, хто дійсно бореться за Україну і підтримує, і спілкування з іноземцями, щоб вони розуміли, що насправді коїться в Україні, і також намагалися допомогти нашій країні, адже це стосується всього світу. Ця війна в Україні, дійсно, вона світова, можна сказати. І з ворогом потрібно боротися всім світом. Тільки тоді можна говорити про пришвидшення перемоги України. Я вас люблю, всіх обіймаю. Дякую за підписку на мій канал Елеонора Таро 2 і дякую за коментарі. До скорих нових зустрічей. Пока.